А вчитись можна на таких кусачках. Китайські кусачки, одні вийняв, зараз вийму другі. Тобто, кому хто хоче навчитися і щоб не переводити клієнту кусачки, можете замовити он в Китаї такі кусачки по долару, по півтора, ну до 2 доларів, від одного в середньому до 2 доларів. За один знайти трошки тяжко. Тобто такі кусачки берете, купляєте на AliExpress, і на їх можна тренуватися. Оці ще, в принципі, ці взагалі зроблені непогано. Тобто це заводи, сходження, все тут якби норм. Да? Це, не пам'ятаю, це на пару гривень дешевше, ну це такі трошки ломаки, да? Зроблені вони грубо, одне тонше, друге товстіше, тобто і по висоті вони трошки різні. Але вчитися піде. Всередині теж тут, а що робиться, покажу таке. Я не знаю, навіть такі наче лити якісь вони. Тобто берете в Китай, заходите на AliExpress, взяли собі з десяток на 10 на 15 доларів, ставите коло чи берете ті напільники надфіля і працюєте.